У гуртожитку по вулиці Бульварній, 8 у Тетяни Олександрівни мешкає рідна тітка.
Зараз моя тітка вважається малозабезпеченою, тому що у неї пенсія 2700, так, вона отримує субсидію, але там всього лише 600 гривень. Квитанції приходять дуже з великими сумами, що касательно електроенергії. Є і 600, і 500, і 700 по-різному.
Такі великі суми виникають через специфіку обліку електроенергії у гуртожитках. Тут ділять порівну на всіх мешканців не лише вартість освітлення місць загального користування, а й у блоку з кількох кімнат.
Це гуртожиток, тут все обще, і тому те, що вона напалює, не зовсім соответствує тим цифрам, що є у платіжках. Тому було вирішено, вона каже, мабуть, мені потрібно поставити лічильник, тому люди, які поставили лічильники ще влітку за свій кошт, і вона порівняла ті суми, і виходить, що набагато, то або в половину, або ще менш люди платять. То вона каже, нащо ж я буду таку суму платити, бо пенсія зовсім маленька.
25 березня жінки звернулись до обслуговуючого підприємства «Шостка сервіс» з проханням встановити лічильник і поцікавились, чи можна це зробити безкоштовно.
Коштів нема, безкоштовних лічильників ніхто встановлювати не буде. Тому він каже, так, звичайно, в вашому випадку краще поставити лічильник, але для вас це буде оплатний. Тобто ви самі повинні оплатити стоїмость лічильника, стоїмость матеріалів, роботи і потім підключення до мережі.
Лише за дозвіл на встановлення електричного лічильника потрібно було сплатити 500 гривень. Жінки вирішили подумати.
Так як моя тьотя кожен рік на літо, десь всередині або наприкінці квітня вона їде в село і там знаходиться все літо до пізньої осені, то вона каже, мені краще, звичайно, буде, щоб поставити.
І, відповідно, не сплачувати рахунку за електрику, якою користуються сусіди. Тому наступного дня, 26 березня, дали згоду.
До 15:00 в цей же день лічильник стояв, був підключен до мережі.
Жінки розрахувались за роботу і матеріали. Загальна сума склала більше 4 тисяч гривень. Вони навряд чи на щось би нарікали, якби не дізнались, що у гуртожитку у цей же день розпочали роботи із заміни лічильників за кошти міського бюджету.
В цей самий час в гуртожитку, але з іншого боку, працювала бригада робітників, які безкоштовно, ну, у них така задача була, безкоштовна проводка, встановлення лічильників і далі підключення до мережі, і все це безкоштовно. Тобто це йшло від нашого міста. Да?
От. На слідуючий день я прийшла до неї, ми цього не знали. А начальник, я думаю, знав, дуже був обізнаний, але чомусь не сказав жіночці, коли вона прийшла, він, як нормальна людина, міг би сказати: жіночки, не хвилюйтесь, уже вам сьогоднішнього дня будуть підводити безкоштовні лічильники.
Жінка поспілкувалась з електриками, які прокладали проводку.
Я запитала у робітників, я говорю, підождіть, а начальник нам сказав, що ніяких безкоштовних не буде. Вони кажуть, ну як він міг таке сказати, якщо він знав ще місяць назад. Тому що ми приходили, ми робили заміри, і нас тут водили по цьому гуртожитку.
Крім того, усі лічильники, які були встановлені до цього, будуть демонтовані.
Я подзвонила по телефону Івану Івановичу, кажу, що це за безобразие, чому ви обманули людину, чому вона заплатила гроші 4 тисячі, по моїм підсчетам, 4 445, якщо я не помиляюсь.
Тетяна Олександрівна переконана, що її тітку ошукали і взяли кошти, знаючи про заплановані роботи.
Начальник не соизволив навіть дати ніяких квитанцій, що куплено, що робота розписана, що скільки стоїть. Ні, це все є, але це написано від руки на такому малесенькому корішочку бумаги. Я вважаю, що така людина повинна, по крайній мірі, повернути гроші у того, кого він обманув.
Іван Дудар, директор дочірнього підприємства «Шостка Сервіс», розповідає, що проблему обліку електроенергії у гуртожитку намагався вирішити вже давно. Для цього писав звернення до виконкому.
Останній лист надійшов 08.01.24 року, де написано, що на ваше звернення, тобто на моє звернення щодо ремонту системи електропостачання в будинках 5 та 8, повідомляємо, що зазначені роботи включено до плану робіт та будуть виконані при умові відповідного фінансування. Питання, коли воно буде, незрозуміло.
Цей лист Іван Іванович показував жінкам, які до нього звернулись. Він говорить, що людей спонукали до встановлення лічильників, адже це було в їх інтересах.
Економії їх же коштів, тому що установити лічильник коштує в пределах десь 3,5 тисячі, ну, це треба купити лічильник, надо за роботу, і цей лічильник окупався буквально на протязі 4-5 місяців, тому що люди платили за електроенергію, допустим, 600-700 гривень, а хто поставив лічильники, платить 100 гривень. Тобто, скільки напалив, стільки і вийшло.
Щодо останніх подій з установленням лічильника, Іван Іванович пояснює, жінка сама до нього прийшла з проханням встановити лічильник.
Родичка, вона прийшла до мене. От, пожалуйста, на промилий Бог, поставте нам лічильник, тому що ми з 1 числа виїжджаємо в село.
Ну, я хочу, щоб я об'яснив, що люди добрі, в мене є черга, в мене ще 5 квартир, які повинні, допустим, установити лічильник, тому що це не один час роботи, це треба цілий день. Я кажу так, хорошо. Чисто так по-людськи пішов на зустріч людям. Кажу, хорошо, пишіть заяву. Вони пишуть заяву, проплатили, тут все проплачується, корешок, всі кошти оприходуються.
Іван Іванович запевняє, що не знав, коли будуть ставити лічильники за кошти міського бюджету.
Я не знаю, коли, кажу, буду ставити лічильник, коли ці гроші від мене, тому що мене це ніхто не посвящає. І я не знаю цього питання. Я не чую себе невинним, нічого. Люди попросили, я пішов на зустріч. Я зробив все, людям пішов. Люди після роботи затрималися, зробили. Тут просто співпало, що гроші вроді би, кошти вроді появилися, вроді би, я не знаю, може їх і нема ще коштів, все-таки ще. Тому що на сьогоднішній день, там от уже пройшло неділя, на сьогодні там тільки на двох етажах розложили тільки одну проводку. Нема ні лічильників, нема нічого.